Вітаю, це Маркер Подій. Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні поговоримо про політику зовнішню, зокрема український мирний план, який от-от презентують світові, і трохи про справи внутрішні. І вже я знаю, що з нами є Олексій Голобуцький, політтехнолог, аналітик. Добрий ранок.
Добрий.
А цей тиждень буде для України важливим, принаймні таке казав Володимир Зеленський, коли їхав до Сполучених Штатів Америки, вже, до речі, прилетів. Ось туди українська делегація повезла план завершення війни, по-різному його називають. Ось ваші думки, що потенційно може містити цей план? Тому що Блумберг, наприклад, вже писав і раніше, але в Сполучених Штатах, наприклад, казали, що вони ще цього плану не бачили і невідомо, що там прописано.
Та ні, ну приблизно зрозуміло, а що там може бути такого оригінального, що би нас здивувало?
Угу. Але чи це може якось на практиці спрацювати? Чи це, скажуть західні партнери, мінус?
Ну, це подивимося, що вони скажуть. Це, звичайно, це одне з цих прохань, так би мовити, чи планів миру. Це умова того, що нам дадуть конкретне, навіть не обіцянку, конкретну гарантію, що ми будемо, і конкретний час, що ми будемо, коли ми станемо членом НАТО. Там, звичайно, є, мабуть, прописані певні гарантії про фінансування і надання нам зброї протягом певного часу, так? Є не прохання, а є, так би мовити, щоб нам надали дозвіл використати зброю так, як ми хочемо, і на ту відстань, яку ми хочемо. Ну, в принципі, це, я думаю, основні, так би мовити, в цьому плані.
Угу.
Я думаю, що задумка така, що якщо нам це обіцяють, нам це дають, то, звичайно, ну, все зрозуміло тоді стає. Ми продовжуємо війну, воюємо, поки Росія не зрозуміє, що все ж таки ресурсів у Заходу більше, ніж в неї.
Але чи спільні в Україні в Заходу погляди про завершення війни, умови завершення? Знову ж таки, чи не схиляються, наприклад, вже європейці і американці до того, що все-таки з росіянами доведеться йти на якісь територіальні поступки, наприклад?
Ну, от якщо вони відповість, якщо вони скажуть, що цей план вони не зможуть реалізувати, хоч в якомусь в одному питанні, це буде відповідь, що вони не хочуть продовження.
Угу. А Матеуш Моравецький, так, кажіть.
Ні, ну, звичайно, що немає на Заході, немає Заход, в принципі, такого поняття, да, це так для узагальнення.
Угу.
Там є Америка, є Європа, в Європі є безліч інтересів, та ж сама Німеччина абсолютно не так дивиться на цю проблему, ніж Франція і Велика Британія. І ці країни через низку цілих, ну, там, проблем серйозних, так, вони мають різні погляди на те, як повинна закінчитись війна. І територія – це не найгірше, що вони, так би мовити, можуть віддати Росії.
Що може бути гірше?
Ну, гірше це віддати всю Україну, так би мовити.
Я зрозумів.
Є певні рішення, які вимагають, до речі, Росія, так, які зроблять нас просто країною failed в буквальному розумінні, і це буде питання часу, коли ми просто станемо частиною Росії чи просто розвалимося.
Угу. От нещодавно була заява про Крим з боку Польщі, та, який потрібно передати тимчасово ООН для проведення референдуму. А ваші думки чи про таку ідею, чи має вона право на існування взагалі?
Та всі думки мають право на існування.
Угу.
Просто проблема в тому, що, розумієте, тут же проблема не стільки в українській території, звичайно, що, я думаю, і Сікорському, і багатьом іншим чхати, так би мовити, на всі ці проблеми, це наші проблеми, так, які ми самі повинні були вирішувати протягом 30 років. Тут питання в іншому. Питання в тому, що якщо будь-яка домовленість Росії буде виходити з територіальних, ну, грубо кажучи, що Крим, там, Донбас, щось інше, так, це руйнує повністю наше тоді існування ООН, наше існування міжнародного права і тому подібне. Тоді всім це буде сигнал для всіх країн світу, що є, як в 19 сторіччі, як в 18 сторіччі, є право сили. У тебе є сили, ти вирішуєш, яка територія повинна бути твоєю, яка не твоєю, що повинні робити сусіди, що вони не повинні робити. Так? Ніяких міжнародних домовленостей, ніяких там організацій типу ООН, які все ж таки регламентують відносини між державами і для якої є пріоритет суверенітету і територіальної цілісності кожної держави, на чому і побудовано принцип міжнародного права в ООН. Тоді все це руйнується і наслідки будуть серйознішими. І це найбільше, що зупиняє Америку, Європу, взагалі всі країни, які більш-менш розуміють, чим це закінчиться, від того, щоб зараз сказати, вийти сказати, ну все, повоювали, зрозуміло, добре, все одно Україна не контролює цю територію, нащо заради неї, грубо кажучи, поділили, розійшлися і живемо далі.
Угу. Ну от, а в нас залишається 2 хвилинки. Чистки масштабні, так минулого тижня анонсували різні медіа Міністерстві оборони. От міністр звільняє двох заступників Буданова. Ось, без пояснень наразі. Чи пан Буданов міцно тримається на своєму стільці, як ви думаєте, чи він теж може з часом піти у відставку, тому що свого часу і ніхто не міг подумати, що Залужного, наприклад, президент у відставку відправить?
Розумієте, тут прогнозувати дуже важко, бо ми розуміємо, коли є відставки через некомпетентність, там, Непрофесіоналізм, не знаю, чи якісь проблеми, коли це пояснюється так, якимось чином, тоді можна щось прогнозувати.
Угу.
Якщо це відставки відбуваються від ревнощів певних політичних фігур, які просто бояться інших джерел інформації, які доб'ються, дійдуть до президента, так би мовити, так, то тут це може кого завгодно бути і коли завгодно, так би мовити. Ми живемо, на жаль, на даний момент в не зовсім демократичній державі, принаймні інституційно ми вже не та держава, з якої починалась війна, так би мовити, 2,5 роки назад. Це ми не парламентсько-президентська республіка, ми президентська республіка з дуже дивною конфігурацією влади. Ну, принаймні, така конфігурація не притаманна європейським країнам 20-х років 21-го сторіччя.
Куди ми прагнемо, куди ми йдемо? В Євросоюз я маю на увазі.
Ну, так, ні. Ну, по-різному можна потрапити в Євросоюз і в НАТО тим більше, але на даний момент просто сказати, ну, ще раз кажу, ці питання це політичні питання, які в наших умовах повинні обговорюватись в уряді, в парламенті, в першу чергу, так, а не під ковдрою в Офісі президента.
Угу. Добре, дякую вам. Олексій Голобуцький, політтехнолог, аналітик, був з нами сьогодні. Нагадаю, переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина. А ранковий маркер події слухайте у будні о 10:15. Радіо FM Галичина – це прямий етер. Нагадаю, мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.